Привіт усім! Як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо мати розмову із травматологом про лікування військових. Лікарі вже зараз говорять про травматичну епідемію, адже поранених є багато. Більше про травми, лікування та протезування ми говоримо із лікарем-ортопедом-травматологом Центральної міської клінічної лікарні Степаном Лабенським.
Досвід лікування бойових травм був, ну, не було. Тому були випадки і були, коли у мирний час є вогнепальні поранення. Особливо, коли починається мисливський сезон. Ну, ви знаєте, там всякі бувають веселі ситуації, ну, нещасні випадки бувають. Ну, <clears throat> тоді частіше попадають вогнепальні поранення. Також бувають, ну, кримінальні розборки. Були особливо кримінальні, там раніше ті 90-ті роки, бо я вже трошки <laughs> давніше працюю, застав, ну, от, 90-ті роки там були поранення вогнепальні. Оперувались у нас так звані авторитети, чи як то, знаєте, приходилось оперувати. Ну, але це були поодинокі випадки.
А ці травми чим відрізняються?
О, це зовсім інші речі. Тоді це були, ну, одиночні поранення, там, з мисливської, дробові поранення або з пістолета, ну таке. Ну, а ці воєнні — це <clears throat> високоенергетична травма, дуже, дуже сильні засоби ураження. Особливо тяжкі це <clears throat> мінно-вибухові. Коли комбінований вибух і механічне пораження, і вибух такий, баротравма. Важка тим, що вона йде контузія м'яких тканин. Тобто не можна зразу оприділити, яке пораження. Вроді ну, м'які тканини виглядають живі, а коли копнути далі, там йде некроз тканин. І дуже тяжко оприділити межу поран, тому що йде контузія, удар. І довгий час треба на те, щоб відновились тканини. І вони <clears throat> травмують дуже, дефекти кісток розвиваються. Це <clears throat> дуже тяжко їх Замінити дефект кістки. Ну, тоді це тривале лікування, неодноразові операції. Ну і тому воно. Ну і плюс, <clears throat> не забувайте моральний фактор. Молоді люди, отримавши таку травму, і коли в них на роки лікування, воно трошки так тяжко і пацієнтам, і нам, і лікарям. Зараз саме такий сучасний, ми вже пробуємо два рази, ну, то це 3D-моделювання, заміна великого фрагменту. Але це роблять в Києві, ну, на основі комп'ютерної графіки роблять в Києві фрагмент, ну, саму цю вставку штучну з титану, і вже тоді імплантуємо хворим, ну, потерпілим. Перевага в тому, що якщо є дефект кістки, от зараз є дефект кістки, ну як то показати, то стегнової більше 20 сантиметрів. Він оперований не один раз десь при поступленні, ну, і мінно-вибухова травма. Вибило кусок кістки. Його оперували десь в госпіталях, на Волині, разів 5 оперований він. Ну, і тепер він у нас лікується. Там є дефект кістки. Кінцівка здорова. А як замістити 20 сантиметрів? Ну, неможливо, тому що є такий метод подовження, він тягнеться руками. Ну, але це мова йде про 8-10 сантиметрів. Ну, це так, можливо, і то на гомілці. А на стегні, ну, це дуже тяжко, ну, це фантастично. Тому є такий метод, що оцей дефект 20 сантиметрів з металу, з титану робиться модель кістки. Так якби. І там є такі спеціальні фіксатори, які фіксуються до одного і другого відламків. І цей дефект заповнюється оцим титановим протезом. І людина, якщо він приживе, людина може ходити. Ну, це саме таке. Саме воно таке має каркас, як кістка. Воно повторює кістку, структуру, тільки з металу. У нас є можливість використовувати всі методи такі, ну, на даний момент сучасного лікування в травматології, ортопедії. Апарати зовнішньої фіксації, внутрішня фіксація, і остеосинтезу, і переміщеним лоскутом.
Коли дефект кістки, ну менший трошки, не аж такий вже великий і не такої, де йде велика нагрузка стегнова, може бути плечова, там, променева. Суть в тому, що вона двохетапна, вона багатоетапна. Тобто спочатку робиться, видаляється все некротичне, все те, що не живе. Заповнюється такими гранулами, таким цементом, який насичений антибіотиками. Вони вбивають мікроби. Робиться порожнина, але виповнена такою біоплівкою. Організм захищається. І тоді в ту порожнину ставиться, ну, є там штучна кістка, рідке скло, ну, різні методи, сучасні. Ви ставите цю штучну кістку, вона не має тої опори, що натуральна. Якщо ви ставите металічний титановий протез, то він, ну, може через деякий час ставати метал вже міцний. А це треба часу, щоб оця штучна кістка, вона інтегрувалась в організм. Ми стараємось звести до мінімуму ампутації. Ну, тобто не ампутувати.
Ну, та, тож є випадки, коли...
Ну, є коли не... Ну, це коли пошкоджені судини тут, тому що так. Коли сильний гнійний процес, коли просто не... Тому що якщо брати про опірно-руховий апарат, там, якщо поражені там суглоби, то є зараз ендопротези або резект, ну, з кістками ще легше воно. А от саме гірше це коли поражені судини. Тоді наступає мертвіння, гангрена, і це обов'язково робити. Правда, в основному це роблять на тих первинних етапах. Зараз є нова методика, ну, так званий остеоінтеграційний метод. Ну, він досить такий цікавий, оригінальний. Це коли, бо от чому я розказав, теперішні протези, вони впираються <clears throat> в шкіру, <clears throat> і в місці дотику робиться рана. А там так спеціально, ну це продумане, то австралійський, по-моєму, чи англійський зараз робить хірург, як ендопротез, протез вживлюється в кістку. І безпосередньо йде навантаження на кістку, не на м'які тканини, а в кістку. Ну, це досить цікаво, ну це професійно, я не знаю, як то пояснити, ну розказати. І він так от йде ендопротезування кульшових суглобів чи колінних, так само вживляється в кістку, так само і це. Ну, тобто тут шкіра не задіяна, все впирається в кістку. Людина ходить як подовження кістки, а тут вже штучний суглоб або що. У Львові вже таке робили, це приїжджає хірург з Англії, і вони там оперували у Львові, в Києві роблять. Воно особливо зараз під час війни, а це є <clears throat> Війна — це і взагалі травматична епідемія. Там маса ампутантів. І воно знайде свій шлях. Просто це складна технологія і треба дуже дороговартісний протез, оцей імплант. Він коштує там, по-моєму, 40 тисяч євро. Це хлопчина без двох ніг, такий, ну, тяжкий він такий, ну, він тримається. Причому ніг нема на рівні стегон. Це не гомілка там чи що, а це стегна. Це. Мене вражає моральний стан оцей хлопчина без двох ніг, як він тут мужньо це, розумієте? Тому що від самої рани, від цього тут тяжко чимось здивувати, бо вже бачилось багато. А оце як вони переносять оце все, оце, це гідне дійсно мужність.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі. Як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.